Іспанія. Іспанія зараз посилює боротьбу з окупас. Ухвалено вже закон про швидке виселення. Якщо ви не знаєте, хто такі окупас в Іспанії, тобто це люди, які окупували орендоване житло. Якийсь певний час платили оренду, потім щось сталося, немає грошей. І ось по законам саме Іспанії вони мали право жити в цьому житлі стільки, скільки буде потрібно. І навіть власники цього житла не могли, згідно законодавства Іспанії, їх силою, наприклад, виселити <laughs> звідси. Ось зараз Іспанія якби переглядає цей законопроект, цей закон, і Конгрес Іспанії підтримав новий законопроект, який якби спрощує процедуру виселення незаконних поселенців, відомих як окупас. Тобто, що зміниться, суди проводитимуться у прискореному режимі, процедура виселення скоротиться до 2 тижнів, закон може стосуватися